Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Тиждень тринадцятий, урок сто шістнадцятий. Мандрівка Україною. Тема нашого уроку – Водойми Чернігівської області. Туристичний маршрут Чернігівської області. На початку уроку помилуємося річками Чернігівської області. Переглянемо відеофрагмент.
Про Чернігівщину, друзі, заспіваємо. До стоянки в Мізині разом вирушаємо. У Чернігів древній подорож Десною і в Батурин місто, що над сими рікою. Помандруй на захід, помандруй на схід, там Карпатські гори, тут Дніпро шумить, посеред Європи вільна неділима, це твоя країна, рідна батьківщина.
Повторимо вивчене. Виконайте вправу два. Обери правильну відповідь. Перше. Чернігівська область багата на А. Торф, нафту, природний газ, будівельні матеріали. Б. Торф, нафту, залізні руди, природний газ. В. Нафту, природний газ, дорогоцінне каміння. На що багато Чернігівська область? Так, відповідь А. Торф, нафту, природний газ, будівельні матеріали. Копалина, яка під час горіння виділяє найбільше тепла. А. Нафта, Б. Вугілля, В. Природний газ. Правильна відповідь? Так, природний газ. Пригадайте, нафта виділяє більше тепла, ніж вугілля, а природний газ ще більше. Умовне позначення нафти на карті. Пригадайте, як позначають нафту на карті. Відповідь А. Відразу пригадуйте, нафта має темне-коричневий колір. Рідка, в'язка, масляниста рідина. Ось така пірамідка чорна, нагадує колір нафти.
Дайте аргументовану відповідь. Якщо на певній території багато боліт, чи можна припустити, що там є родовища торфу? Дайте відповідь. Так, там дійсно багато родовища торфу, але чому? Як ви це пояснили? Чи пов'язали ви це з рослиною сфагнум? Третє. Розкажи, чому паливні корисні копалини використовують як джерело теплої теплової енергії? Устав пропущене в реченні. Паливні корисні копалини мають здатність що робити, якщо вони паливні? Так, горіти. І наступне завдання – установи відповідність. Газ, нафта. Рідка паливна корисна копалина – це що? Рідка – це нафта. І газоподібна паливна корисна копалина, газоподібна – газ. Поєднали. Дізнаємося про водойми Чернігівської області. Читаємо інформацію разом. Найбільші річки Чернігівської області – Дніпро й Десна. Десна – найдовша притока Дніпра. Рівнинна річка – одна з найбільших в Україні. Найдовшою притокою Десни є Сейм. На півночі Чернігівської області та в руслах річок багато боліт. Прочитайте самостійно тричі цю інформацію і на четвертий раз відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу. Отже, які найбільші річки Чернігівської області? Розгляньмо це на карті. Розгорнімо карту на сторінці сорок першій.
Знайди і покажи на фізичній карті України річки Дніпро і Десну. Я збільшила зображення, щоб ми могли бачити Чернігівську область краще. Отже, річки Дніпро, Десна. Дніпро бачимо так, ось так. І Десна, ліва притока Дніпра. Бачимо також річку Сейм. Ось вона звідти йде і є притокою Десни. Знайшли всі ці річки. Визначте, правою чи лівою притокою Десни є Сейм. Десна. Напрямок течії я позначу стрілочкою. З якого боку Сейм? З лівого. Отже, ліва притока. Сейм є лівою притокою Десни. Уважно подивіться і скажіть, назвіть річку, на якій стоїть місто Чернігів. Побачили місто Чернігів? Річка як називається? Так, Чернігів стоїть на річці Десна. Знайдіть і покажіть місця розташування боліт у Чернігівській області. На півночі бачимо, ось так позначаються болота. Ось тут ми теж бачимо. Так, це болото. І ось тут також бачимо. Ознайомимося з туристичним маршрутом Чернігівської області. Читаємо назви туристичних об'єктів. Підкресліть відомі тобі. Мезинський національний природний парк, дендропарк Тростянець, архітектурно-історичний заповідник Чернігів Стародавній, місто Батурин, музей-заповідник Слово о полку Ігоревім.
Вирушаємо у туристичну подорож. Прочитаймо інформаційну довідку пошепки разом з диктором. Дізнаємось про Мезинський національний природний парк.
Мезинський національний природний парк розташований на березі річки Десна. Його територія, укрита лісами, луками, болотами й озерами, надзвичайно мальовнича. Для туристів прокладено пізнавальні маршрути й обладнано оглядові майданчики. На території парку є кілька археологічних пам'яток. Найвідоміша з них – Мізинська. Мізин – історична назва населеного пункту, стоянка доби палеоліту. Археологи відкопали рештки п'яти круглих жител з кісток мамонта, перші музичні інструменти і різноманітні вироби з кістки та рогу.
Помилуймося красою Мезинського парку. Перегляньмо відеофрагмент. Розгляньмо емблему парку праворуч вгорі. Як ви думаєте, чому її автори вибрали саме ці зображення? Пригадаймо вивчене в другому класі. Виконаємо завдання шість. Обери правильну відповідь. За потреби звернися до сторінки тридцять п'ятої. Натисніть на паузу, виконайте завдання самостійно.
Перевірмо. Стоянка С, відповідь Б, тимчасове поселення давніх людей. Мізинську стоянку називають стоянкою, правильна відповідь А, мисливців. На Мізинській стоянці археологи не знайшли давні карти. Відповідь Г. Що не вміли робити давні люди за часів пізнього палеоліту? Відповідь Б. Читати. Хвилинка математики. Обчисли зручним способом, устав відповідь у речення і дізнаєшся цікавий факт. Подивіться, як краще обчислити. Можна п'ять помножити на шість, і це буде тридцять. І п'ять помножити на два, і це буде десять. І тридцять помножити на десять, це буде триста. Отже, для спорудження одного житла на Мізинській стоянці використано близько трьохсот великих кісток мамонта. Уявіть собі. Нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірте відповідь.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірмо. І наступний раунд.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевірмо. Молодці. Виконаємо наступне завдання. Пригадай вивчене, обравши правильну відповідь. Отже, дендрологічний парк, дендропарк – це природоохоронна територія, на якій у спеціально створених умовах вирощують дерева, чагарники та інші рослини. Упізнай назви вивчених дендропарків. Напиши їх. Чи впізнали ви першу назву? Що тут заховалося? Софіївка. Софіївка. І друге слово У, Ма, Н, С, Кий. Уманський. Пригадали. В Умані знаходиться дендропарк Софіївка. Уманський дендропарк Софіївка. Вправа дев'ять. Прочитаємо інформаційну довідку про дендропарк Тростянець. Читаємо разом з диктором.
Дендропарк Тростянець визнаний пам'яткою садово-паркового мистецтва. Садово-паркове мистецтво – мистецтво створення парків, садів, скверів. Створення об'єкту садово-паркового мистецтва передбачає поєднання природної складової, рослин, особливостей рельєфу, пагорби, джерела тощо і штучної, створеної людиною, архітектурних споруд, скульптур тощо. Перші дерева в Тростянецькому дендропарку висадили в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Він був задуманий так, щоб кожна галявина була окремою природною композицією. Більшість дерев і чагарників у парку хвойні, тож він привабливий у всі пори року.
Здійснимо подорож до цього парку. Попрацюйте з текстом завдання дев'ять як справжні мовознавці. Підкресли у виділених словах букви, що позначають глухі приголосні. Пригадайте, які приголосні є глухими. Що нам в цьому допоможе? Пам'ятаєте, ми заучували з вами таку фразу. Хоч фокус, то шепіт. Ось тут у нас заховалися всі глухі. Х, Ч, Ф, К, Т, Ш, П. Кресліть.
Підведемо підсумки. Дайте відповіді на запитання. На якій річці стоїть місто Чернігів? А яку назву має стоянка доби палеоліту, що розташована на території Мезинського національного природного парку? Що таке садово-паркове мистецтво? Якщо ви дали відповіді на всі ці запитання, ви добре попрацювали, молодці. А я прощаюсь з вами до наступного уроку. На все добре.